Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – роль життєвих цінностей у формуванні характеру. Кожна людина в процесі життя визначає для себе життєві цінності. Життєві цінності – це внутрішні зобов'язання людини перед собою. Вона не може їх порушити, бо при цьому перестає існувати як особистість. Саме життєві цінності створюють фундамент особистості людини, оскільки це те, що людина вважає найголовнішим у своєму житті. Це переконання, ідеї, принципи, орієнтири, тобто ті цінності, що сповнюють наше життя сенсом, формують наш характер, визначають нашу долю. Це цінності, що дають людині можливість відповісти на запитання, для чого я живу. Характер людини формується під безпосереднім впливом життєвих цінностей. Інколи людині легше померти, ніж відмовитись від них. І це не образливий вислів, а реальність життя людей, їхні долі. Прикладом цього є життя видатного біолога, селекціонера, генетика, мандрівника Миколи Івановича Вавилова. У трагічні роки сталінських репресій він зіткнувся з аморальними людьми, для яких головних у житті було писання доносів, фабрикування судових справ проти невинних, руйнування науки, сказав: «Підемо на вогнище, будемо горіти, але від переконань своїх не відмовимося». Кажучи це, вчений мав на увазі наукові переконання на базі людської цінності. Для Вавилова найголовнішим у житті були честь, гідність, мужність, справедливість, творчий науковий пошук, спрямований на благо всього людства. Ці цінності сформували основні риси його характеру – активність, працелюбність, сміливість, талановитість, порядність. Він загинув у сталінських катівнях у тисяча дев'ятсот сорок третього року. Усе його життя – яскравий приклад людини, яка захистила свої переконання ціною свого життя, приклад характеру, що визначив долю. На жаль, є люди, які не замислюються над визначенням цінностей свого життя. Вони просто живуть, пристосовуючись до обставин за будь-яку ціну. Вони можуть красиво говорити про цінності, але за їхніми діями та вчинками видно, що це лише слова. Насправді поведінка таких людей визначається не життєвими цінностями, а якимись іншими чинниками. Кожен з вас сам формує для себе як особистість, визначає риси свого характеру, обирає життєві пріоритети. Основними життєвими цінностями, що формують ваш характер, є сім'я, навчання, любов, дружба, здоров'я, творчість, свобода, справедливість, самовдосконалення. Життєві цінності починають формуватись в дитинстві та є підґрунтям усього подальшого життя, впливають на його якість.
Якість життя – це сприйняття людиною свого становища в суспільстві, залежно від її культурних особливостей, системи цінностей та у зв'язку з її цілями, очікуваннями та стандартами. Фактично, якість життя – це ступінь задоволення матеріальних, культурних і духовних потреб людини. Людина визначає якість свого життя, порівнюючи фактичний рівень задоволення потреб з очікуваним. Таке порівняння складається з об'єктивних і суб'єктивних критеріїв, що характеризують фізичний, психічний і соціальний добробут. Суб'єктивно людина оцінює якість свого життя за системою власних цінностей. Якщо головною цінністю людини є, наприклад, творча робота, то саме її наявність сприймається як висока якість життя. А якщо людина вважає, що головне – це гроші, то високу якість життя визначають доходи, але ж аж ніяк не творча робота. Адже наші цінності безпосередньо впливають на нашу суб'єктивну оцінку якості власного життя.